У Волинському краєзнавчому музеї з нагоди відзначення 360-ї річниці Берестецької битви відкрилася виставка «Береженого Бог береже, а козака шабля стереже». Протягом літа відвідувачі музею матимуть можливість ознайомитися з експонатами, які знайдені під час розкопок на полі бою під Берестечком, побачити меморіальні місця на світлинах, відзнятих на козацьких могилах фотографами Леонідом Максимовим та Анатолієм Мізерним. На виставці представлені предмети козацької доби з приватних колекцій та з Національного історико-культурного музею-заповідника «Поле Берестецької битви» в селі Пляшева Рівненської області.
Наш музей, на жаль, не володіє колекцією, скажімо, такою обширною колекцією пам'яток доби козацтва. А ось наші колеги мають, власне, ту колекцію, яка нараховує біля 5000 одиниць, зібраних на полі Берестейської битви, і вони з нами поділилися інформацією. Ну, насамперед передали нам оригінали, якусь частинку, звичайно, але дуже цікаво. І надали, ну, ексклюзивну можливість відзняти, скажімо, ці предмети, оці археологічні артефакти, скажімо, самої битви, відзняти нам на світлини і сьогодні демонструвати на цій виставці.